У нерухомості, напевно, головний скіл – це класно спілкуватися і почути клієнта. Вкладають гроші на інвестицію, ми ту квартиру продаємо, перепродаємо, робимо в ній ремонт, робимо повний цикл. <laughs> Ну, угод у мене, чесно кажучи, не хочу хвалитись, було дуже багато. Певно, для нас не мрія, а мета – це більше масштабування і те, щоб наш колектив кайфував від роботи. Бо краще почати і прогоріти, чим потім жаліти все життя, що ти не попробував.
Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками Університету Короля Данила. Гостем сьогоднішнього інтерв'ю став Роман Залозецький, співвласник житлової компанії «Квадрат». Пан Роман навчався в університеті Короля Данила за спеціальністю готельно-ресторанна справа та закінчив навчання у дві тисячі двадцятому році. Тож, пане Романе, я вас вітаю.
Привіт.
Я щойно згадував, що ви навчалися в університеті Короля Данила, навчалися на готельно-ресторанній справі. Давайте від минулого, від вашого навчання, яке ви закінчили у двадцятому році, перестрибнемо на п'ять років в теперішнє, в дві тисячі двадцять п'ятий рік. В чому, власне, зараз полягає ваша професійна діяльність?
Ну, дивись, зараз я, грубо кажучи, менеджер з продажу нерухомості, але не просто менеджер, а, можна сказати, топ-менеджер Івано-Франківську. Ми займаємося всім. Від реалізації початкового серця, бо Франківськ місто капець розвинуте і реально дуже багато є серців, де можна реалізувати. Плюс ми займаємося реалізацією ремонтів. І ще додатковий наш такий спектр – це вже пішло інвестування. Люди вкладають гроші на інвестицію, ми ту квартиру продаємо, перепродаємо, робимо в ній ремонт, робимо повний цикл від покупки квартири до юридичного супровіду, до кінцевого етапу, допустимо, продажу.
Це заняття нерухомістю. Звідки воно взагалі взялося у вас? Це, можливо, якесь було там натхнення з самого дитинства, чи звідки все появилося у вашому житті?
Ну, якщо чесно, якби не У К Д, напевно, цього б не було, як би це не звучало, бо в мене в загальному моя сфера – це ресторанно-готельна справа. Я мріяв там по готелі, ресторани і так далі. І якось так університет мені сприяв цьому. На стажуванні в одному з закладів мене запросили на роботу. Я шістнадцять років почав працювати. Це трошки було на початку, чесно кажучи, напряжно, бо ти і вчишся, поступив в університет, пробуєш це все розвиватися, плюс працюєш, але там я познайомився з класними людьми, своїм хорошим товаришем, з яким ми і відкрили компанію, і він мене запросив у сферу нерухомості. Тому, і, чесно кажучи, якби, напевно, якби не університет і не це стажування, я б вже тут не був. От так якось вийшло.
Розкажіть, от ми ж розуміємо, що бізнес – це, в принципі, складно, але коли він вже працює, функціонує, ти вже розумієш, які люди в тебе працюють, що вони виконують, як ці процеси налагоджені, це вже легше. Але почати оце все, ці процеси створити, цих людей найняти, чи там от з вашим колегою там це все продумати, це складно. Як ви починали цей бізнес, наскільки це було складно, і як ви пам'ятаєте той час, коли от є така ідея, робимо ось це?
Ну, це складно, напевно, для того, хто в цій сфері не був, бо те, як ми з дев'ятнадцятого року почали цим займатися, І ми були досить успішними саме в тих компаніях, де ми працювали. Для нас було щось відкрите нове, це, напевно, просто наважитись, бо коли ти вже працюєш рік, другий, третій, ти розумієш, що в тебе все супер, ти продаєш, ти заробляєш, ти відкладаєш і так далі. І тут ти просто хочеш все обірвати і почати все з чистого листа. Тому ми вирішили піти так само, тільки зробити трішки досконаліше і реально дати поняття колективу нашому новому, що потрібно не тільки заради грошей, а заради людей. Що люди – це завжди стимул, щоб рекомендації, повторні продажі, коли ми класно віддаємо себе роботі, відповідно, робота буде давати для нас такий невеличкий плюс.
А за всі ці роки, як ви займаєтеся нерухомістю, тобто це з дев'ятнадцятого року, це вже шість років як, чи пам'ятаєте ви якусь угоду, яку ви реально можете назвати найкращою, або угоду, над якою ви справді пишаєтеся?
<laughs> Ну, угод у мене, чесно кажучи, не хочу хвалитись, було дуже багато, але з таких, напевно, саме чеків, де можна було, ну, круто порахувати, суми не буду озвучувати, це в один місяць два будинка по двісті десять тисяч. В принципі, для Івано-Франківська закрити, ну, для ріелтора закрити півмільйона доларів тільки з двох продаж, ну, це хороший чек. Але я цим, чесно кажучи, це для мене такий просто класний спогад. Для мене реально тим, що я пишаюсь, це свої клієнти, яких я в деяких випадках, напевно, витягнув і допоміг ту квартиру продати. Допустимо, навіть елементарна історія два місяці тому. Люди в мене купили квартиру два роки тому за сімнадцять тисяч доларів. На дану квартиру вони збирали, ну, якщо так не збрехати, по їхніх словах, п'ять-шість років. Я за два роки їм продав її за тридцять п'ять тисяч доларів. Грубо кажучи, люди за два роки приумножили сто відсотків капіталу і далі почали інвестувати. Це доказує те, що в нерухомості зараз є дуже великий плюс, ну і попит. Тому це, напевно, одна із таких причин, яка мені подобається.
Коли ми з вами спілкувалися до запису, ви казали, що вважаєте свій шлях не лише довгим, але ще і не до кінця успішним. Що має відбутися, що ви все ж таки сказали собі: все, Роман, ти успішний, ти дійшов до того, що ти хотів?
Я, напевно, думаю, що такого ніколи не буду, бо, напевно, люди всі хочуть розвиватися далі і далі. Це, напевно, та сама історія, як ти купляєш собі машину, ти в захваті від неї там два-три місяці, і ти вже коли сідаєш, ти вже починаєш дивитися на другу. Так само і в цьому. Хтось мріє про гроші, хтось мріє про сім'ю, хтось про разом. Напевно, для нас не мрія, а мета – це більше масштабування і те, щоб наш колектив кайфував від роботи. Бо коли ми всі будемо робити те, що ми любимо, це по-перше. По-друге, ми будемо розуміти, для чого ми в цій сфері. Ми не заради грошей, ми заради того, гроші – це є бонус, який круто тебе мотивує. Але насправді, якщо ти це не любиш, напевно, всьому, що в навчанні, що в спорті, якщо то він тобі не йде, ти там не будеш ніде розвиватися. Тому я думаю, що Нашою метою це те, щоб ми кайфували від роботи, ми могли допомогти клієнту, і ми були в цій сфері одні з кращих. Ми навчаємося, ми розвиваємося, ми їздимо на різні тренінги, і в цьому, напевно, полягає цей мінімальний такий успіх.
З дев'ятнадцятого року ви займаєтеся нерухомістю, як ви казали, з двадцять четвертого року у вас ви стали співвласником бізнесу, тобто приблизно рік ви займаєтеся власним бізнесом і вже у вас два офіси, вже у вас купа клієнтів, ви розказували про закриту угоду там, за два місяці, за, за місяць дві угоди на півмільйона доларів. Тобто це неймовірний успіх і неймовірний крутий ріст. Розкажіть трохи, а як вдається цього досягати? Тобто який, можливо, секрет є в цьому всьому рості?
Реально, я думаю, що секрету немає, тому що, так як я повторюю, з дев'ятнадцятого року ми в цьому, ми просто постаралися масштабувати, виправити помилки і зайти з чимось новим. Розумієте, тут ситуація полягає в тому, що ми стараємося зробити повний супровід, перевірити дану квартиру, зробити сервіс. В принципі, все просте завжди для людей більш понятніше, і коли ти реально щиро стараєшся допомогти, напевно, в цьому і успіх. В принципі, за грошима ми не женемося, ми більше хочемо більше масштабування. Саме головне для мене, напевно, це колектив, щоб колектив кайфував від роботи, бо я розумію, що таке. Я працював і в сфері обслуговування, і в нерухомості. Я розумію, що означає, коли ти не хочеш бути на цій роботі, коли тебе, на тебе реально морально давлять, від тебе щось хочуть того, що ти взагалі не розумієш, що робити. Напевно, навіть і в навчанні це всюди таке є. Тому ми вирішили більш так по-європейськи підійти до, до питання, і реально на даний час наша команда успішна, всі закривають дуже пристойні чеки, розвиваються, і для нас, напевно, це саме головне, щоб люди хотіли в нас працювати.
Я навчаюся на менеджменті в університеті, і направду ми вчимо багато дисциплін, які пов'язані з бізнесом. Це і менеджмент, і маркетинг, економіка бізнесу, облік оподаткування і багато інших, і ще будемо вчити, бо я на другому курсі. Я розумію, наскільки це все складно зробити ідеально. Тобто, щоб реально до тебе була класна маркетингова стратегія, бажано, щоб до твого бізнесу зразу було якесь маркетингове дослідження, яке підтвердить, що реально є на це попит. І вибудувати всі ті бізнес-процеси, і зрозуміти, яка в тебе бізнес-модель, і все це, це, це складно. Розкажіть, ви коли робили бізнес, це було більше от метод спроб і помилок, чи це було по методичці, от отак треба зробити один крок, наступний крок, третій крок, чи це було все ж таки більш спонтанно і ви вже вчилися на своїх помилках? Це перше запитання. А друге, я хочу запитати, от з вашого досвіду, наскільки все ж таки ці знання про те, як будувати бізнес, налагоджувати процеси, наскільки це допомогло в тому, щоб ставати успішним?
Ну, дивись, на перше питання, чесно кажучи, тільки помилки, на мою думку, я не вірю методикам. Є певні скрипти в нашій роботі, де ти можеш там пробувати обдзвонювати клієнта, витягувати на зустріч і так далі. Але реально, поки ти сам не відчуєш цю помилку, головне цю помилку визнати. Бо в там дев'ятнадцять-двадцять років, коли там, допустим, ти не, тобі не виходить там щось продати, ти не допрацював, ти дуже такий емоційний, ти розумієш, що щось, що я зробив не так і так далі. Насправді все, це все уроки від життя, просто за період роботи, за чотири-п'ять років ти вже скільки мав ситуацій, що ти вже, я, чесно кажучи, вже хочу помилок, мені подобається, бо я розумію, що ще одна помилка, я буду ще більше розуміти, ще більше. І це в нас, в принципі, так і йде. По методиці працювати, напевно, це тільки в Інстаграмі це звучить круто, коли методика є і, і все буде добре. Насправді тільки помилки, тільки пробувати, пробувати і далі йти. І тоді точно буде все окей.
Ми розуміємо, що сфера нерухомості – це складна сфера, цікава сфера, і вона пов'язана з там великі гроші. І будь-де де великі гроші, держава в Україні так само вони стараються регулювати, є певні закони, які регулюють ту чи іншу діяльність. Як з державною регуляцією, як з втручанням держави в роботу бізнесу саме у вашій сфері, наскільки, можливо, складно працювати в цих умовах, чи навпаки, можливо, є якісь допомога і, і легше?
Напевно, я думаю, що бізнес працює всюди важко, не тільки в Україні. Та умови зараз, напевно, не найкращі, які могли би бути, але для мене саме головне, що ми працюємо в своїй країні, ми її розвиваємо. Івано-Франківськ номер один по розвитку, номер один по розбудові і так само вже одна із перших міст по комфорту. Тому, напевно, в якихось випадках я думаю, що нам повезло, що ми саме в Івано-Франківську знаходились, бо елементарно компанія «Благо», Ярковиця, Контиліум Груп і, і багато, багато класних забудовників, які реально розвивають це місто. Тому ми зараз, напевно, на піку своєї кар'єри в плані розвитку. Місто молоде, сучасне, воно розвивається, і я думаю, що це трошки років десять розвиток не зупиниться. На мою думку, держава тільки допомагає, бо якщо б вона не допомагала, у нас би не було скільки забудовників, ми не так розвивалися, і як-не-як всі люди, бо дуже багато клієнтів з інших міст. Я дуже вдячний Сходу, бо на початку дві тисячі двадцять другому році вони сюди привезли інвестиції, тут пішов рух, нерухомість почала працювати. Тому завдяки цьому, напевно, і державі, що дала можливість будувати, бо забудовники реально розвиваються, круті проекти, все молодіжне. Ну, якщо порівняти по містам, то ми скоро не будемо відставати від Києва, це сто відсотків в подальшому. Тому для, я думаю, що держава нам навпаки тільки сприяє цьому. Так, важко, але важко всюди. Це
Я коли слухаю історії успіхів, насправді неодноразово, звичайно, чую про наполегливість, тому що от навіть у вашому випадку з дев'ятнадцяти років ви в нерухомості, тобто це треба шість років наполегливо працювати, щоб дійти туди, де ви зараз ви є.
Проте часто ми можемо чути, що не лише наполегливість є фактором для досягнення успіху, а й певне везіння. З вашого досвіду, наскільки справді це так, чи все ж таки везіння тут ні до чого?
Я вважаю, що п'ятдесят відсотків це нереальний труд і п'ятдесят відсотків це крутий фарт. Оголошень дуже багато, працівників також. І все ж таки не тільки професіоналізм, але й певна удача мусить сприяти тому, що клієнт все-таки купить тільки в тебе.
Ми розуміємо, що ця сфера, вона доволі така об'ємна, вона потребує багатьох навичок, в тому числі і софт-скілів, і хард-скілів. А які найважливіші навички, ви можете сказати, є для того, щоб стати реально успішним і ріелтором, і, зрештою, власником бізнесу, який займається нерухомістю?
У нерухомості, напевно, головний скіл – це класно спілкуватися і почути клієнта, бо багато хто не чує, і це сама головна проблема. Ну, елементарно, бо я все переважно на практиці проходив і проходжу далі. В мене була така ситуація того тижня, клієнт приходить, каже, я вже був з п'ятьма ріелторами. Я кажу, все, щасливо вам, п'ємо каву, розходимося, кажу, ви вже все бачили. Ні, нічого я не бачу, я нічого не розумію, я не можу вибрати квартиру. Година розмови, одна, один об'єкт, ми зразу приїхали на квартиру, він зайшов, каже, ми можемо оформляти. От, напевно, відіграла роль опиту і якогось людського розуміння. Я почув, що він хоче. Ніхто не, коли людину не, не чують, це така дуже важлива проблема. Так само того місяця клієнтка приїжджає, каже, мене, я з Верховинського району, мене всі вважають за дурну, я нічого не розумію. В неї було двадцять п'ять тисяч євро. Ну, в принципі, для двохкімнатної це дуже мало. Відтоді вона купила у мене на сто двадцять тисяч доларів. Я заводжу її в трьох... Це реально, ми, ми були в шоці. Я заводжу її просто на трьохкімнатну квартиру для порівняння, бо їй все маленьке. Каже, у мене хата в селі, мені так все вузько, вузько, дивлюся з боку трьохкімнатну. Кажу, подивіться на трьохкімнатну. Вона заходить, каже, віддав, беремо дві. Ну, розумієш, і як цьому не просто елементарно завести в об'єкт, хоча вона дивилася вже все. Тут, напевно, скіл відіграє якась фарт, як ми говорили, і те, щоб почути клієнта і зрозуміти його, зробити так, як для себе. І це, напевно, най-, най-, найлегший буде успіх цього.
Ви навчалися з шістнадцятого по двадцятий рік. Звичайно, що УКД, як і, в принципі, світ змінилися за цей час. Як ви пам'ятаєте навчання тоді? Що тоді відбувалося? Які якісь такі події для вас були тоді найбільш, от найбільше запам'яталися вам?
Ну, для мене взагалі навчання, напевно, саму головну роль відіграло в житті, хоча всі думають, що навчання, я хоча так само думав, що навчання мені не поможе, так далі.
Мені не так, як саме навчання, як дуже толкові викладачі. Реально підтримка страшенна, бо коли ти молодий хлопець, шістнадцяти років, ти вже пробуєш працювати, нічні заклади, це важко, ти не спиш ночами, ти встаєш зранку, йдеш на навчання. Дуже якось по-людяно все було, дуже багато класних порад. І коли вже я вже там рік, другий працював, всі знали, що я працюю, я деколи можу проспати, деколи прийти, але суть та, що мені завжди була підтримка. Плюс я знайшов дуже крутих друзів, я дотепер з ними спілкуюся. І реально, напевно, воно все так і закрутилось. Бо якби не поступив сюди, не пішов би на роботу, з роботи не познайомився би там, і воно все, все пішло, в принципі, як мало бути.
Деколи можемо чути від молоді, що вища освіта не потрібна, тому що от можна пройти курси і піти працювати. З вашого досвіду, і наскільки ці скіли комунікації, знайомства, ті ж самі знання, які дає університет і освіта, наскільки це все допомагає, навіть якщо от у вашому випадку ви працюєте не по тій сфері, де ви навчалися, проте чи допомагає це вам? Якщо так, то ну, які приклади можуть бути, коли справді це корисно?
Це дуже корисно. Чому? Мені навіть елементарно допомагає той, що я можу завжди підтримати розмову. Я знаю все ідеально про кухню, я ідеально знаю про алкоголь, хоча я взагалі не п'ю, але алкоголь, у мене страшенна колекція цього, я вже думаю, на що я це вже колекціоную, якщо я не п'ю. Це все. І, в принципі, навіть з такими моментами я завжди можу підтримати розмову, я завжди можу порадити заклад. Це тільки те, що по моїй сфері. Плюс дуже багато людей, які, ну, саме з У К Д всі знають. Реально, якщо зараз так подивитися, кожні мої клієнти, яких до мене приходять, я питаюся, ви під яку? Під інвестицію для себе, для дитини, для студента, а куди? Відсотків дев'яносто У К Д. Вони вже все задоволені, круто, їм подобається, я їм розказував студентське життя, воно було максимально реально круте, просто деколи згадуєш і е, аж хочеться повернутися назад. Все не розкажу, бо були різні ситуації, але реально було круто, я максимально задоволений. І, до речі, У К Д це для мене це була доля, зараз розкажу пізніше.
шістнадцятий рік, вам шістнадцять років, ви вступаєте в університет Короля Данила. Згадуючи себе тоді, яка була мотивація от, власне, вступати, чому ви обрали цей заклад?
Це класне питання. Мотивації було жодної. Я не знав добре Івано-Франківська і вирішив, що я точно поступаю, я не хочу там лишатися в себе, мені хочеться міста, пробувати щось нове. Домовляюся за університет, просто ну, любий, просто щоб поступити. Їду, подаю документи, і до мене дзвонять там через тиждень, ми не можемо знайти ваші документи. Я думаю, ну як не можу це все? Я вже починаю з тою жіночкою говорити, пояснювати, куди я заходив, кому я давав це все. В ітозі я подав не туди, я подав в У К Д, я перепутав університети. Це реально, це все. Я їду подавати туди документи, лечу. На, на, на наступний день у нас виходить те, що екзамени. Все, пишу екзамени, через день ти мусиш приїхати, така табличка, там, де пише всі прізвища, ти пройшов, не пройшов.
Відтоді я не проходжу. Все, думаю, два варіанти. Або в село, або Чехія заробітки. Ну, більше <laughs> варіантів у мене реально тоді взагалі не було. І яка, я заходжу на все, згадую, що я в У К Д подав випадку, ну, перепутав вулиці, дивлюся, що зараз екзамен, я лечу за двадцять хвилин в У К Д, а там класно, що два екзамени підряд. Е, зразу дві, я не пам'ятаю, які предмети, залітаю, бачу першу дівчину, кажу, ви куди? Вона каже, та я ресторанна готельна справа. Я кажу, розказую всю історію, кажу, тільки що, якщо поможеш, добре. Вона каже, воно видно, що така розумна, в окулярах, думаю, все, це, це мій варіант, я мушу здати. Я вже собі на спокійному, біля неї сиджу, тут просто ми заходимо в аудиторію, вона сідає спереді, всі розсідаються, я просто стою і думаю, все, капець, одне місце в самому кінці. Вже зібрався з собою, і відтоді я здаю цих екзаменів і, і поступаю в університет Короля Данила. Для мене це, ну це реально була доля. Ну, бо як це перепутати університет, там не здати, тут здати, і при тому я на наступний рік ще й став старостою. Ну, це взагалі, <laughs> типу, це, я кажу. Тому доля фарту відіграє від початку, напевно, мого життя і, напевно, до кінця. п'ятдесят відсотків фарт.
От ви згадали, що були якісь історії, не всі з них, напевно, культурні можна розказати, але багато кумедних. От згадуючи навчання в університеті із кумедних культурних історій, яка вам згадується от першою?
Е, ну, історій було багато, але, чесно кажучи, є така доволі свіжа. У мене був дуже хороший товариш, ми з ним капець дружили. І закінчили навчання, ну, як завжди, нормальні друзі, підтримувати треба зв'язок. Я дзвоню там через пару тижнів, як ти, нема поза зоною, поза зоною, поза зоною. Ну, рік пройшов, два. Ну, вже і ти за людину не сильно пам'ятаєш, про ну, того тижня. Бачу телефонний дзвінок, дивлюся, Ваня, мій товариш, я піднімаю трубку, кажу, алло, Роман, я, каже, від, відколи я закінчив навчання і пішов в монастир, я тільки вийшов з монастиря, каже, я буду священником. Ну, це просто реально, ну, люди, за п'ять років до тебе людина дзвонить, каже, що вона тільки вийшла з монастиря. І ти просто такий сидиш, а збоку, збоку якраз був в офісі, якраз біля мене клієнт, і я це слухаю, кажу, кажу, добре, Вань, я тебе зараз наберу. <laughs> Все, ну це, це одна. Того, я думаю, по цій історії буде зрозуміло, що група у мене була дуже крута, але класно. У мене зараз теж хороший товариш Роман, він зараз шеф-повар в Італії. Дуже круто, багато. Настя, там у нас фотограф крутий, рахується дуже. В принципі, група класна, по-іншому всі життєві шляхи помінялися, але підтримуємо зв'язок, саме головне, і приємні спогади, як не як хотілося б зустрітися. І
Це чудово. І щоб зробити це відео максимально корисним для наших студентів, хочеться дати певні поради. Всі ми прагнемо бути успішними. У К Д – це, власне, простір формування успішних людей. І тому хочу попросити вас з власного досвіду дати три, на вашу думку, найважливіші поради, щоб досягти успіху.
Е, ну, е, як для мене найважливіша порада – це дисципліна, бо все ж таки багато хто дуже лінується, і це, напевно, саме головне – це дисципліна. Це не дисципліна тільки в роботі, це спорт, харчування, взагалі, в принципі, в житті. Це те, що мені реально деколи я це пропускав, і я розумію, що зараз мені це треба наздоганяти. Вроді би двадцять п'ять років всього-навсього, але я вже розумію, що навіть то саме харчування, воно та все, від харчування до спорту, до роботи, все відіграє таку хорошу роль. Друге, це не з-, ніколи не боятися, бо, відверто кажучи, від навіть моєї ресторанної спре-, сфери, в мене завжди там, ну, дзвоню до бабусі, питаюся, я йду офіціантом робити, та на що тобі? Ну, кажу, добре, пішов робити офіціантом. Кажу, запрошують на бар. Ну, бар там вже цікавіше, напевно, і зарплата була більше. Ти що смієшся, в тебе така робота гарна, навіщо тобі бармену? Закінчую сферу бармена, кажу, все, не можу працювати, ну, ніч дуже важко, починаю сферу нерухомості. Ніколи в житті так, хто в тебе квартиру купить? І відтоді кожного разу. Тому треба вірити, напевно, собі. Вона, звичайно, мене підтримує, все круто, просто вона переживає. І це, це, напевно, нормально. Але поки, якщо відчуваєте, треба робити, діяти і не боятися. Бо навіть елементарно краще почати і прогоріти, чим потім жаліти все життя, що ти не попробував. Бо вернути все назад, ну, в принципі, завжди можна.
Тож, друзі, починайте та не шкодуйте і здобувайте якісну освіту, яка допоможе вам досягти успіху. Вступайте в університет Короля Данила. Дякую вам.